Вітаю вас, шановні телеглядачі. 1980 рік пройшов під знаком святкування 110-ї річниці від дня народження Володимира Ілліча Леніна. Безумовно, цю дату вшановували і тут, на Херсонщині. Але була ще одна дата – це 70-річчя відомого механізатора, комбайнера колгоспу «Росія» Голопристанського району Марка Андроновича Браги. Ми вже розповідали про цю уславлену людину, а у 1980 році херсонські телевізійники створили фільм «Іду по землі». Автор Василь Мелещенко, оператор Чагін Олександр, звукооператор Гаррі Побєдра, режисер Володимир Вовк. Голопристанщину по праву називають краєм героїв. 28 синів цієї орлиної землі удостоєні найвищої нагороди батьківщини. Символічно, що серед них і шахтар, володар сонячного каменя, двічі герой соціалістичної праці Стрельченко, і льотчик-винищувач, охоронець мирного неба, двічі герой Радянського Союзу Покришев, і моряк, герой Радянського Союзу, повний кавалер орденів слави, один з трьох в Радянському Союзі Дубинда, і космонавт, славний посланець землян у космосі, герой Радянського Союзу Жолобов, і господар безмежного степу, комбайнер, двічі герой соціалістичної праці Марко Андронович Брага, 70-річчя якого широко відзначається на орденоносній Херсонщині. Заслуги уславленого механізатора відомі всім, та головне, що і нині ветеран не полишає поля. У 45-й раз збирається вивести він степового комбайна на таврійські простори. Людина іде по землі. Здравствуй, і про що ти мрієш? Сниться тобі, можливо, літо і синє небо, і колоскова нива. Так Марко Андронович має право розмовляти з комбайном, як і з вірним другом, адже без нього немислима його хліборобська доля. А почалася вона у далекі довоєнні з посвідчення номер 352 про закінчення комбайнерських курсів Каховської школи механізації.
540 гектарів скорилися молодому ентузіасту першого жниварського літа. В активі були і 600 літрів зекономленого палива. Відтоді фотографії відтворюють частіше урочисті епізоди життя механізатора, оскільки фотокореспонденти й донині ображаються в напружені дні косовиці, свого комбайна він не зупиняв ані на мить. Не враховуючи, звичайно, священні дні Великої Вітчизняної війни, коли саме за оті щасливі, хоча сповнені краплинами поту, жниварські будні боровся він з фашистською нечистю. Опісля перемоги продовжував воїн кріпити міць держави хлібом, бо саме в ньому вбачає її могутність. У 1949 році ця самовіддана праця увінчається високим званням Героя соціалістичної праці, званням якому у славного механізатора судилося бути двічі. Підтвердилися слова знатного друга комбайнера, безстрашного льотчика, двічі Героя Радянського Союзу Петра Опанасовича Покришева, який під час зустрічі на жнивному полі відповів учням Марка Андроновича Браги на запитання, чи важко бути льотчиком. Так, крилатим можна бути і на землі. Крилатість майже двохтисячної ескадри його учнів – подвійна гордість наставника. В адмірала тієї ескадри добра школа і справи, й труда. Він з любов'ю виховує кадри, в нього зміна росте молода. У бригаді 280 учнів. Протягом року обробляється 100 гектарів землі. Проводиться дослідницька робота під керівництвом Марка Андроновича Браги. Учених є також спеціалістів чимало в колгоспі «Росія», доглядають посів, ремонтують техніку тут і працюють на тваринницьких фермах. Щороку члени бригади активно допомагають трудівникам колгоспу у збиранні врожаю. Багато хто входить до складу збирально-транспортних загонів. Внесок поки що незначний, наприклад, учнів, але вони готують себе до великої праці, пізнаючи складне сільськогосподарське виробництво. Щороку 60-70% випускників школи залишаються працювати у колгоспі. Незабаром виповниться 110 років з дня народження Леніна. Наша партія закликає народ перетворити цей рік у рік ударної праці, праці по-ленінськи.
Ми, члени учнівської виробничої бригади, кажуть хлопці, зобов'язуємося добитися високих врожаїв, одержати на кожному з 50 гектарів по 55 центнерів озимої пшениці, на 40 гектарах по 60 центнерів кукурудзи, на 2 гектарах по 400 центнерів помідорів, на 8 гектарах по 200 центнерів кавунів. Доглядатимо і за просапними культурами в колгоспі на площі 240 гектарів. Будемо успішно вчитися і брати активну участь у громадському житті школи і села. Ось що кажуть хлопці, дорогі друзі, станемо до лав трудівників села. І як хлібороби нашого таврійського краю боротимемося за високу віддачу кожного гектара землі. Самовідданою працею зробимо і свій внесок у славні діла трудівників полів і ферм, будемо гідними високого звання господаря рідної землі. 2000 учнів. У зв'язку з цією цифрою хочеться згадати один епізод, розповідає журналіст Василь Мелещенко. У Києві я мав брати телеінтерв'ю Марка Андроновича Браги, в якому він звертався до механізаторів Казахстану, серед яких теж п'ятеро його учнів і послідовників, із закликом зібрати казахстанський мільярд пудів хліба. А перед цим ми знайомилися з прекрасною столицею України, зокрема з вулицею Леніна. Відверто кажучи, я був дещо здивований тим, що Марк Андронович, як мені здалося, надто часто цікавило одне питання – а що це за черги? І ось коли ми зайшли до магазину з вивіскою «Хліб», все стало зрозуміло, бо Марко Андронович сказав: «Я побачив, друже, твою розгубленість. Так от, зрозумій моє почуття, коли я бачив чергу біля театру опери і балету, біля ювелірного магазину, а ось тут, у хлібному магазині, її не бачу. Я гордість відчуваю, що недаремно стояв за штурвалом 40 років». І тут же, прикинувши, що для двохмільйонного Києва увесь його комбайнерський 40-річний ужинок вистачить хліба, ну, що на день. Сивий степовик додав: один у полі не воїн, та якби врахувати і доробок моїх учнів, то і дійсно. За тим то стоїть грандіозна цифра. Та головне, що є порох у порохівниці ветерана. Візьмемо для прикладу врожай минулого року. Ось як коментує кавалер ордена Леніна, лауреат премії Ленінського комсомолу, комбайнерка Тетяна Стрижак. На Херсонщині найпочеснішим для кожного комбайнера вважається звитяги вибороти приз імені двічі Героя соціалістичної праці Марка Андроновича Браги. Треба сказати одразу, що його традиційно удостоюються учні Марка Андроновича. Звичайно, що мені, теж учениці славного механізатора, дуже хотілося перемогти у цьому змаганні комбайнерів. Уважно слідкувала за намолотами Героя соціалістичної праці, лауреата Державної премії Союзу РСР Віктора Михайловича Калюжного і інших провідних комбайнерів. А виявилося, що лідерство одразу і надійно захопив сам Марко Андронович Брага. І, відверто кажучи, якби ветеран, завершивши косовицю в рідному колгоспі, виїхав на поле інших районів, то приз двічі героя Марка Андроновича Браги дістався б самому Марку Андроновичу. Хіба це не подвиг? А ось що розповідає Ляхова. І я, і мій чоловік-механізатор, здається, недавно навчалися у Марка Андроновича Браги, а тепер уже навчаються в нього наші діти Люда і Коля. Ми знаємо, що він, як ніхто, навчить їх любити нашу землю, шанувати працю. Ну, а коли влітку ми бачимо нашого вчителя за штурвалом комбайну, якось самі підтягуємося, трудимося так, щоб не підвести його. Чесно кажучи, я особисто теж раніше дивувався, каже наступний колгоспник Терещенко. Хіба в колгоспі не вистачає механізаторів, що ветеран Марко Андронович Брага, заслуживши відпочинок, стає за штурвал? Та по тому, як у колгоспі з кожним роком послаблювалося, потім відпала взагалі проблема механізаторських кадрів, зрозумів, що це плоди особистого прикладу героя. Це ж підтверджує той факт, що всі помічники, які працювали з Марком Андроновичем, стали комбайнерами. І хоч шкода розставатися ветерану з хлопцями, та він розуміє, що під крилом птахів тримати зайве, і щороку бере в напарники нового хлопчину, хоч самі розумієте, в напружені дні жнив куди важче трудитися з новачком. Зате потім це вже буде справжній механізатор. І як не назвати тут учнів Марка Андроновича, таких як кращі механізатори, орденоносці. Це справжня трудова гвардія, якій все по плечу. Гвардія Марка Андроновича Браги. Марко Андронович часто розповідає своїм учням, як розпочинав він свій трудовий шлях на рідній ниві. Чистив хліб, випасав худобу.
Як уперше побачив старий локомобіль, до якого пригнав його хазяїн, і особливо про те, як кричав машиніст «Відвернись!», зберігав секрети. І ось тут хотілося б навести інший епізод, про який знають у нас в районі всі. Одного разу під час жнив Марко Андронович захворів. Його помічник косив сам, а треба сказати, інколи подейкували, що то помічник косить, а Марко Андронович кореспондентів приймає. І раптом надійшла звістка, що агрегат стоїть. Машини під рукою не було, та вже через півгодини, забувши про хворобу і температуру, Марко Андронович був біля комбайна. На подив ремонтників на слух визначив поломку і тут же полагодив машину. Та й загалом не було випадку, щоб уславлений механізатор, раціоналізатор не ділився своїми секретами майстерності. Перш за все, ці секрети уставлені до праці, у чесному, справедливому ставленні, самовіддані в роботі його учні, самовідданості в роботі вчив Марко Андронович своїх дітей, золота і срібна медалі дочок про закінчення школи, конкретний яскравий приклад. Безперечно, не стояла осторонь дружина Галина Іванівна, яка віддала народній освіті 40 років. Є про що згадати подружжю зимовими вечорами, особливо тоді, коли надходять листи від дітей, онуків і учнів. Ось що каже Марко Андронович: «Я не уявляв і не уявляю життя без праці. Держава високо оцінила мій скромний труд. Особливо я горжуся тим, що на моїх грудях 6 орденів Леніна. Саме по-ленінськи зробили ми все. Створили нову державу. Високі нагороди я завжди вважав авансом за майбутню працю. Так хочеться трудитися і трудитися разом із молодою зміною, зі своїми учнями. Хліб є найвищим мірилом всього. І це розуміють всі, хто працює поруч з двічі героєм соціалістичної праці Марком Андроновичем Брагою. Яскравим прикладом наставницької роботи ветерана є ініціатива учнівської бригади Бехтерської середньої школи, яка на честь 110-ї річниці з дня народження Володимира Ілліча Леніна вирішила трудитися під девізом «Рідній землі турботу юних». Бюро обкому Компартії України схвалило соціалістичне зобов'язання бехтерців. Нині всі учнівські виробничі бригади області підтримали цю ініціативу, яка дає можливість юні пізнавати секрети хліборобської майстерності, бути гідними в майбутньому високого звання господаря рідної землі, яке по праву носять багато голопристанців і, безумовно, Марк Андронович Брага. Широкий розголос на Херсонщині мають уроки громадянськості.
на яких молодь зустрічається з героєм Радянського Союзу, героями соціалістичної праці, кавалерами ордена Леніна. Символічно, що на одному з таких уроків у Горностаївському будинку культури пліч-опліч стояли двічі герой соціалістичної праці Марко Андронович Брага і його учениця, кавалер ордена Леніна, лауреат премії Ленінського комсомолу Тетяна Стрижак. Трудова естафета поколінь триває. У 1980 році не тільки колективи фабрик, заводів, агропідприємств брали підвищені зобов'язання до 110-ї річниці від дня народження Володимира Ілліча Леніна, проходили і різні конференції науково-практичні. Проходила така і в Херсоні, і тема її була означена як «Ленін і тепер живіш за всіх живих». Ну, от така посилка, що людина, яка вже пішла з життя, живіше за інших, ну, це стосувалося вождів передусім, ну, вона була притаманна не тільки радянському суспільству. Греки розкопали статую Зевса, на якій було написано «Зевс жив, Зевс живий, Зевс буде жити». Чим цікава оця конференція? Уперше, ну, за оці останні роки, ну, це просто відбулася зміна влади в Херсонській області. Ми представляли кожного разу першого секретаря обкому Компартії України Івана Олексійовича Мозгового. Тут вперше першим секретарем обкому партії був вже інший чоловік, це Гіренко. Гіренко Андрій Миколайович. Давайте подивимося, як проходила ця конференція. Учора у будинку політичної освіти обкому партії зібралися секретарі міськкомів райкомів партії, міськкомів і райкомів комсомолу, які відають питаннями ідеологічної роботи, ветерани партії, редактори районних і багатотиражних газет, відповідальні секретарі міських та районних організацій Товариства знання, пропагандисти, працівники ідеологічних організацій і установ. Тут відбулася науково-практична конференція «Ленінізм. Революційний прапор нашої епохи», присвячена 110-й річниці з дня народження Володимира Ілліча Леніна. Її підготували і провели обком та Херсонський міськком партії і Вища партійна школа при ЦК Компартії України. Конференцію відкрив вступним словом перший секретар обкому Компартії України Андрій Миколайович Гіренко. Учасники конференції заслухали низку доповідей науковців кафедри історії КПРС Вищої партшколи при ЦК Компартії України, повідомлення вчених Херсона, виступи ветеранів партії, працівників виробництва. В роботі конференції взяли участь члени і кандидати в члени Бюро Херсонського обкому Компартії України.
Палац культури текстильників. Кращі молоді передовики виробництва взяли участь у зустрічі переможців Ленінської трудової вахти, присвяченої 110-й річниці з дня народження вождя. Їх зібралося 60, а всього 90 тисяч юнаків дівчат, понад 2 тисячі комсомольсько-молодіжних колективів Херсонщини включилися у всесоюзний патріотичний рух, п'ятирічці ефективності і якості, ентузіазм і творчість молодих. До 110-ї річниці з дня народження Володимира Ілліча Леніна достроково виконали п'ятирічне завдання 82 комсомольсько-молодіжні бригади, 6 тисяч молодих виробничників. Учасників зустрічі привітав другий секретар обкому комсомолу Віктор Крамаренко. Він також вручив передовикам виробництва грамоти обкому комсомолу та пам'ятні знаки. Переможці Ленінської трудової вахти були удостоєні честі сфотографуватися біля червоного прапора. Чимало матеріалів в нашій програмі «XX століття. Херсонський хронограф» були присвячені барку «Товариш». Ну, це і зрозуміло. Цей парусник, вітрильник завжди був символом нашого міста. Хоча це судно будувалося на західних верфях. І у 1945 році він просто поміняв прапор, цей вітрильник. І от у 1980 році порахували, пройшло 35 років від дня підняття прапору на барку «Товариш», і цій даті була присвячена велика урочиста програма. Як вона проходила, знімали і херсонські телевізійники. Виповнилося 30 років з дня підняття державного прапора Союзу УРСР на навчальному вітрильникові судні «Товариш». З цієї нагоди в одному з найстаріших морехідних училищ нашої країни, Херсонському морехідному училищі імені лейтенанта Шмідта, відбулися урочисті збори. Про 30-річну історію барка «Товариш» розповів його капітан Олег Павлович Ванденко. За 30 років свого існування судно пройшло відстань рівну 10 навколосвітнім подорожам. За цей час на ньому володіли спеціальностями майже 8 тисяч курсантів з 23 навчальних закладів країни. Легендарний барк зробив 109 заходів у 60 портів 30 країн світу. Майстерність команди радянського вітрильника відзначена нагородами на міжнародних регатах. Завідувач відділу науки і навчальних закладів обкому Компартії України Стецько вручив екіпажеві судна і капітану Ванденку грамоти обкому Компартії України і облвиконкому. Членам екіпажу вручені грамоти міському партії та міськвиконкому. Заступник голови облвиконкому Кобзун вручила капітану Ванденку, його помічникові Сіньку диплом і медалі виставки досягнень народного господарства Союзу РСР.
Катерининський собор – один з перших храмів у Херсоні, видатне творіння архітектора Старова. Ну, безумовно, храм будується для того, щоб бути храмом, щоб там звучала молитва. На жаль, в радянські часи Катерининський собор був і музеєм атеїзму, і пізніше там розміщувалося управління охорони пам'яток історії і культури, і у 1980 році саме там проходила виставка, яка мала вже знайому назву «Ленін і тепер живіш за всіх живих». Напередодні 110-ї річниці з дня народження Володимира Ілліча Леніна Товариство охорони пам'яток разом з облдержархівом та краєзнавчим музеєм організували у виставковій залі Катерининського собору експозицію «Ленін і тепер живіш за всіх живих». На виставці представлено роботи вождя світового пролетаріату, в яких використано факти, пов'язані з Херсонщиною. Є тут матеріали про групу «Іскри» в Херсоні, чимало експонатів і про соратників Володимира Ілліча Леніна, пов'язаних з Херсоном, Цюрупу, Орджонікідзе, Луначарського, Петровського, Калініна, відображено й сьогодення Херсонщини. Виставка викликала великий інтерес у відвідувачів. І наостанок пропонуємо подорож по Асканії Нова, якою був заповідник у 1980 році, ви зараз бачите, правда, у чорно-білому зображенні. Французький письменник і філософ Вольтер, розмірковуючи щодо випадковості, казав: «Зло людині випадає творити 100 разів на день, а от добро тільки раз на рік. Тому поспішайте творити добро». Як це робили герої нашої програми «XX століття. Херсонський хронограф». Пишіть нам, вулиця Перекопська, 10, дзвоніть 22 97 49. Всього найкращого, до побачення.